Хочуть ноженята, як же весело зустрічати, рано свято Новий рік, втрати миром заплі покладемо і ніби обійдемо, роздивимось гарненько, тут хочуть ноженята, як же весело зустрічати, рано свято Новий рік, втрати миром заплі, зробим дружно бугі-вугі.
З роком новим, з новим щастям. Хай святковим буде настрій. Хай дива дивують вас повсякдень і повсякчас. Хай горять на небі зорі, подарунків буде море. Радості вам, позитиву. Хай складеться рік щасливо. О, десь Миколай з янголятами готував подарунки всім. Казка стукає у двері і приходить на вечерю. Отже, в наш дитсадок сюрприз іде. Різдвяна зірка свято несе. Зустрічайте! Різдвяна зірка!
Знає кожна дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, буде затишно в Україні. Зустрічайте, дітки!
Дуже радий, що мене чекають. Усі радіють і зустрічають.
Свято вони зібралися зустрічати. Ха-ха! Не люблю я ці свята. Кожного року одне й те ж саме. Подаруночки, ялинка. А в мене немає ні подаруночків, ні ялинки. Зірка була ваша, стала наша. Новий рік. Заберу.
Що це коїться?
І подаруночки. О, я їх розкидаю.
Що він робить?
Один, два, три.
Рятуйте, дітки, рятуйте!
Більше не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Він список вже склав не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує собі. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
Чекай,
Миколай крокує до нас.
Хлопці слухняні були.
Побіг Миколай зірка горить, Миколай крокує до нас. Ялинка у нас.
Вітаємо вас, дітки!
Вітаю, діти!
Ой, який тут безлад у вас в залі, діти? Хтось розкидав подарунки.
Швидше, швидше збирай подарунки!
Ой!
Бо нам вже час їхати до дітей.
Так, дітки, допоможіть до ялиночки.
Зібрати. Не бачили чарівну зірку?
Не бачили.
Свято під загрозою.
Ой,
Новий рік теж.
А хто ж її міг поцупити? Що тепер буде, Миколай? Усе пропало.
Я хочу знайти сніжинок. Вони скрізь літають, може, вони щось бачили. Ходімо, пошукаємо сніжинок.
Так, ходімо, діти, ми повернемося скоро.
А, так ось що це за зірка! Що, без неї свята не буде? Ха-ха-ха! Добре, я вигадав ось що. Щось особливе, щось дуже-дуже кепське. А зірку заберу до себе. Мамо, тікати! Зараз я
Сніжинки! Сніжинки наші любі! А скажіть, чи не бачили ви, хто міг поцупити нашу зірку?
Это
Ой, Миколаю, ну що буде це?
Свято під загрозою. Але я знаю, хто нам допоможе подолати хитрощі злодія. Це справжній український герой.
Ой, та Миколаю, ти що, шуткуєш? Невже ми покличемо й до нас прийде сам Олександр Усик?
Та ні. Цей герой Котигорошко. Діти, покличемо Котигорошка.
Давайте покличемо!
Покажіть свою силу, покажіть силу, покажіть силу. Ось. Так. Отут. Вітаю, друзі! Чого кликали? Що Сталося?
То що сталося?
Та злодій поцупив зірку.
Так.
Треба нам твоя допомога, Котигорошко.
Так а я тут до чого? До поліції телефонуйте.
Та яка поліція, Котигорошко? Її вкрав Грінч, так, діти?
Грінч?
Злодій.
От розбійник. Треба з ним розібратися.
Так.
Знайдемо зірку, врятуємо свято.
Добре.
Давайте його підстережемо. Ходімо.
Ходімо за мною.
Діти, нікому не кажіть.
Не буде у вас свята. Добре, я вас розіграв.
А ось ти де, негіднику!
Привіт, Котигорошко. Передусім хочу зробити важливе оголошення. Ці руки нічого не брали.
Не віримо тобі, так, діти? За те, що ти нам свято псуєш, ми тобі влаштуємо справжні зимові змагання.
Та позмагайтеся, позмагайтеся. Виграєте — віддам зірку. А якщо ні, не буде у вас свята. Все.
Тоді потанцюй сніжками, спробуй витримати.
Ми із сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швидесенько тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас.
Сніжками вони танцювали, та я теж так вмію.
А спробуй пограти з нами в хокей. Подивимось, який ти спритний. А ми йому покажемо. Так, діти?
Давайте, Покажіть.
Покажемо?
Подивлюся на вас, хокеїсти.
А давайте Грінча пригостимо морозивом.
А, це я люблю. Як наїмся. Ах, ням. Ам-ням-ням-ням-ням-ням.
Ще, ще морозиво.
О, яке солоденьке, холодненьке.
Грінч, ти захворів чи хитруєш?
Та яке хитру?
Ану швидко повертай нам зірку та Новий рік.
Нагодували. Добре, перемогли, тримайте своє морозиво. Воно болить. Хокей не вмію грати.
А Новий рік ти забув?
Ге, Новий рік? А я не пам'ятаю. Де його дів?
А, в коробці. Що, справді? Діставай вже Новий рік.
Котигорошко, допоможи мені.
Один,
два, три! Що робити? До сих пір зірки немає. Що робити?
Не хвилюйся, Котигорошко знає свою справу.
Ось, Миколай, ми встигли, тримай.
О, нарешті ви стали. Тож свято можна розпочинати, але є питання. Діти, Гринча на святі залишаємо? Так! Дозволимо з нами святкувати? Так! Тож свято розпочинаємо! І веселу пісню заспіваємо!
Що? А я проти. А давайте Грінчу зробимо перевірку.
Ну, давайте.
Давайте, діти.
Давайте.
Якщо він зможе виконати рухи, тоді ми будемо з ним дружити. Домовилися?
Так. Ну, добре, ще одне випробування. Чекаю.
Ну, Грінч, дивися.
А ну-ка, покажи, яке ще випробування.
А ми плескаємо.
Ага, от так, да? Ага.
Ну що? Давай!
Давай!
І... Діти, ну що, він виконав?
Виконав.
А тепер, діти, давайте разом. Підходьте до нас.
Підходьте всі. Так. Разом.
Показали ручку.
Приготувались.
Вниз ручка. Наверх. Колінце.
І.
Молодці! Ну що, діти, будемо дружити з Грінчем? Так! Добре, Грінч, ми тебе вибачаємо.
Ой, ну дякую, любі діти. Гарно було з вами танцювати.
Так, ти впорався.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопата снігу перший раз легенько посипає нас. Від білосніжної краси стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Прийшла зима, сніжки крутяться веселі, щасливі новий рік іде. На подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливі новий рік іде. На подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Прийшла зима, Щасливі новий рік іде, нам подарунки під ялинку, зимова казка принесе. Веселі, щасливі новий рік іде, нам подарунки під ялинку, зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли, коли канікули, Святкові вихідні, хай дарують щось тобі.
Канікули!
Хай любов і щира згода живуть поміж вами, щоб дружба і щастя завжди були з вами.
З Різдвом вітаємо вас!
Вітаю усіх!
А за ним Новий рік наступає.
Зі святом!
Зі святом вас!
Помахали ручками, які ви молодці! Зі святом! З Різдвом!